Детектор медіа зробив цікавезну підбірку. Протягом вересня в ефірі Моно-Зе-марафону народні депутати України виступили двадцять разів. З цих двадцяти разів п'ятнадцять разів це були депутати від «Слуги народу», три рази від «Батьківщини», один раз від «Голосу» і нуль разів від «Європейської солідарності». А тепер запитання. Чи впливає телебачення на свідомість людей? Для відповіді на це питання погугліть, які гроші вкладають промислові корпорації в телерекламу. Або ще приклад. А що зробив Путін і його чекістська братія одразу, як тільки організували обрання Путіна президентом на Московії? Правильно, почали підпорядковувати собі телеканали. І що потім? А потім рейтинг старого хріна з Кремля став стабільно вище шістдесят відсотків, а опозиція категорично зникла з ефірів, а потім і зникла взагалі. І що далі? Далі Путін став вічним. Бо для більшості людей існує тільки одна реальність, та, яку показує телевізор. Ну, може, не для більшості, але для багатьох точно. Отож, що ми тепер бачимо? Спершу влада повністю монополізує телеефір, створює моно-зе-марафон, виключно для боротьби з дезінформацією і ворожими ІПСО. Звісно, звісно, ми знаємо. Але далі влада не пускає в ефір моно-зе-марафону опозиційні телеканали «Прямий», «П'ятий» і «Еспресо». Ба більше, ці телеканали взагалі виключають з цифрового мовлення. А далі з оцього моно-зе-марафону взагалі викидають опозицію, як таку. Чи зрозуміло вам, звідки беруться оті рейтинги довіри до чинної влади? Додайте, що все це за умови, коли Зеленський контролює дві з трьох гілок влади – законодавчу через монобільшість і виконавчу – Зеленський президент і прем'єр його призначенець. Від каналу «Самий Сік». Та і по третій гілці, по судовій, теж велике питання взагалі-то. Ви хочете сказати, що суди в нас повністю не підконтрольні Банковій? Хороший жарт. Але ж прийде колись той день, коли влада зміниться, і вони тоді будуть вимагати, аби до них ставилися за принципами демократії і поважали їхні права. Уявляєте? Від каналу «Самий Сік». Якщо прийде той день, коли влада зміниться на щось краще за те, що ми зараз маємо, то, напевно, тоді представники нинішньої влади будуть цей день зустрічати десь за кордоном, скоріш за все. І звідти за кордону будуть казати, що треба до них ставитися з повагою і за принципами демократії, і поважати їхні хм, права.